На цьому тижні, мабуть, все ж таки головною подією це було зняття кандидатів від «Батьківщини» по мажоритарним округах, да, після того, як це зробив «Удар». І певна, скажімо так, недомовленість між «Ударом» і «Батьківщиною» з приводу тих кандидатур, особливо на мажоритарних округах міста Києва, яких вони не зняли, яких вимагав зняти «Удар». Ну і взагалі весь цей процес відбувається, весь цей тиждень відбувається процес намагання домовитись «Удару» і «Батьківщини» про консолідацію зусиль саме перед виборами. Да? І вже сьогодні стало зрозуміло, що «Удар» не ну, він достатньо має рацію в цьому плані, тому що «Удар» повинен пройти цю кампанію, і в залежності від того, яке місце він займе, він буде нав'язувати чи приймати ті умови, які зробить йому «Батьківщина». Ще 10 днів, ще може щось таке відбутися в країні, що може мобілізувати електорат різних політичних сил. Да? Тому що ми розуміємо, що країна наша поділена на дві частини. Да? Якщо за партію регіонів і комуністів голосує Схід і Південь, то за «Удар», «Батьківщину», «Свободу» голосує Захід і Центральна Україна. І кожна з цих частин України має якийсь, ну, скажімо так, момент, який може їх мобілізувати. І чи буде це використано, чи відбудеться це, вже покаже час.
Страна явно находится в пике политического цикла, выборы совсем скоро. Всякие экономические дебаты, которые проходят в стране, они не лишены окраса, связанного с политическими пристрастиями. Ведется дебат и по поводу курса, ведется дебат и по поводу притока прямых иностранных инвестиций, ведется дебат и по поводу налоговой политики, в общем, всего экономического спектра. Реально позитивными данными этой недели являются данные, связанные с прямыми иностранными инвестициями. Уже совершенно очевидно, что страна в этом году сможет получить не 4 миллиарда долларов инвестиций, как очень многие прогнозировали в начале этого года, в том числе и мы в Международном фонде Блейзера, а сможет выйти на уровень около 5 миллиардов долларов инвестиций. Это, конечно, практически тот же уровень, который был и в прошлом году, но это явно опровергает тезис, связанный с тем, что в страну не идут прямые иностранные инвестиции. Они идут не в значительном объеме, но идут. Очевидно и предположение, связанное с тем, что в следующем году, после того, когда страна войдет в фазу относительной политической стабильности, явно открывается окно новых возможностей. Полтора года страна не будет переживать никакие политические Эксцессы, связанные с вхождением в пик политического цикла, связанные с выборами, а это означает, что похоже, что в ноябре-декабре Украина может быть вновь отмечена достаточно серьезно на инвестиционных картах большей части мировых инвесторов.